Привіт, мої друзі! З вами знову я, Свєта, і хочу розказати про сьогоднішні свої походеньки. Поїхала я до Києва, наш центральний офіс. Я, до речі, не тільки рослинами займаюся, ще і працюю на державній роботі. Поїхала я в наш центральний офіс завести деякі документи. І їдучи в маршрутці, думаю, все, весь час часу бракує, щоб подивитися наш чудесний Київ, десь погулять улочками. Їду така, думаю, як би це його виділити час погулять такими чудовими улочками. І от виявляєте, я заблукала. Ой, походила, походила по уличках і думаю, такі мрії збуваються. У всьому треба шукати позитив. Київ чудовий, і при нагоді звертайте увагу на все, на різні архітектурні споруди. Вгадайте, де я?